Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Знайомимося із ними. Розпочнемо із команди гостей: гірник спорт у десять й Матушевський. Над ними на півштрафний. Виконають е футболісти гірника -спорт, І Уже на другій хвилині рахунок у нас відкрито, друзі. Чесно кажучи, все так швидко відбулось, що навіть е не встигли ми з вами побачити, хто ж відзначився забитим м'ячем. Давайте ще раз, першого кола матчі вже другого етапу, так в поєдинку в горішних плавнях. Про цей матч також згадаємо більш детально. Сондей, Сондей розвернувся, віддав головне точну передачу на Хому. Там і француз поспішав до цього м'яча. Зараз удар по воротах. Песко зрівнює рахунок. Дуже і дуже швидко Михайло Песко на 13-й хвилині робить рахунок. У нас 1-1. І біжить там ну швидше за все. І ось такі ось яскраві. Напевне, собі уявити. Не можемо Прикарпаття без Романа Борисевича. Зараз Цуцюра цю відпрацьовує в захисті. Головою вибиває він м'яча. Уже фактично із ближньої стіки. Удар по воротах. Епізод, який дещо схожий на момент, коли гірник спорт в складі Прикарпаття ЗСУ в сьогоднішньому поєдинку. Навісна передача, удар головою від Матушевського, який вже традиційно підключився до атаки своєї команди. Ну але... За лінію воріт. Цього разу вже Соловйов, його навісна передача. Француз! Удар по воротах. Поруч зі стійкою м'яч пролітає. Ну але там ще після удару француза м'яч торкнувся. Уже би не зміг врятувати свою команду, якщо б м'яч таки влітав там у ворота. А зараз, що там зараз? Зараз в поєдинку. Соловйов якось не дуже у писка пішло. В Соловйова краще. Соловйов подає. Перший якраз писко на підбиранні. Удар по воротах. Це навіть не удар, це вийшла е попереднього туру. Один зі своїх двох забитих м'ячів ворота Черніва ШВСМ. Саме із саме із штрафного було забито із подачі штрафного. Ось так відбувається і цього разу. Друзі, 43 третя хвилина. Рахунок у нас стає 2-1. І забитим м'ячем відзначається 30-й номер Франківців Сергій Швець. Це до речі, перший забитий м'яч від швеця в складі Прикарпаття ЗСУ. Ну і вкотре відзначаємо чи іншої команди. Ну, звичайно, в першу чергу це стосується тієї команди, яка поступається зараз в рахунку, саме сьогоднішніх гостей Рудюк. Рудюк, його прострільна передача. До Хоми м'яч таки не доходить. Сорока м'яча там вибиває, але Цюцюра, Цюцюра з м'ячем, Цюцюра вже проривався. Туди, здається, ледь не в площину воріт. А Хома один-один проти суперника. Хома чекає там підключення. Партнерів віддає передачу, удар по воротах від Попчука. І сей від Клімова. І ще раз та ж сама історія цього разу вже з лівої Попчук пробивав і знову клімов на місці. Чи в поспіль не можуть виграти в рамках першої ліги футболісти із горішніх плавнів. Не вдається удар Лєбідів в цьому епізоді. Є можливість для швидкого випаду франківців. Кузьмин, його передача на Хому. Хто тут буде? Перший на м'ячі. Перший на м'ячі Хома. 3-1. Андрій Хома на 68-й хвилині зустрічі збільшує перевагу своєї команди до двох м'ячів. До сьогоднішнього матчу. Загалом у семи попередніх поєдинках. Ну, давайте знову ж таки. Після цієї атаки Цюцюра Цюцюра його удар. 4-1. А це вже розгром. Василь Цюцюра, капітан Франківців, відзначається забитим м'ячем. Ну і тут е, посипались уже голи у ворота гірника Спорт. Як із е, просто такі торби щедрості. Василь Цюцюра. 4-1 на 60 на Рудюка. Рудюк зміщується в центр. Рудюк. Рудюк сам пробиває. Заблокований удар. Все тим же Семеном Даценком. Хоча м'яч франківців залишається. Бог ти мій, Василь Цуцюра. 5-1, 71 хвилина матчу. Ну тут одне питання: чий м'яч красивіший, чесно кажучи, в сьогоднішній зустрічі? Чи той, який Песко забив, чи ось те, що з вами ми щойно побачили? Василь Цюцюра на 71 й хвилині робить рахунок у нас 5-1. Багато чого створити в нападі гравцям гірника «Спорт», Ось як зараз. Рудюк віддає на Хому. Рудюк поборовся м'яч вибрав для своєї команди. Хома Хома. Хома залишається з м'ячем. Хома пробиває сам, але не влучає в ствір. Ну тут відверто здається, перетягнув ковдру занадто на себе. Контратака від франківців. Знову Рудюк. Рудюк віддає на Хому. Хома Хома пробиває Хома і дістає такі м'яча в цьому епізоді із нижнього лівого. Рудюк, здається, буде пробивати. Рудюк, його удар по воротах. Клімов забирається. А так черговий сейв актив собі записав Клімов. Рудюк. Рудюк. Його передача на Шинкаренка. І Шинкаренко робить такий рахунок 6-1. Ну тут вже й особливої радості, звичайно ж, не демонструє Дмитро Шинкаренко По такому рахунку 6-1 Прикарпаття трощить просто таки на власному полі гірник спорт. Дякуємо командам за гру. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші.